Казка «Крихітне крило». У лісі, де дерева шепотіли своїм листям стародавні пісні, жила білочка на ім'я Соня. Вона вже була не зовсім мала, але ще не доросла. Мама білочка довіряла їй усе більше справ – збирати горішки, будувати запаси і навіть доглядати за молодшою сестричкою Лілею. Соня дуже пишалася цією відповідальністю, адже бути старшою означає бути сильною, мудрою та уважною. Але Ліля була така непосидюча. Вона весь час стрибала, цікавилася всім на світі і іноді потрапляла в халепи. Одного теплого літнього ранку Соня і Ліля побігли до великої галявини, де розцвів бузок. Повітря було напоєне медовим ароматом, а бджоли гули над квітами. «Дивись, яка краса!» – зраділа Ліля і кинулася бігати за кущами. «Обережно!» – попередила Соня. «Тут легко заблукати, а ще трапляються гілки, що можуть подряпати». Та Ліля вже не слухала. Вона побачила маленького метелика з одним пошкодженим крильцем. Він сидів на травинці і не міг злетіти. «Соню, Соню, дивись!» – вигукнула сестричка. «Йому боляче». Соня підбігла і нахилилася. Метелик справді виглядав дуже слабким. Його праве крило було трохи надломлене, і він тільки тремтів, намагаючись піднятися в повітря. «Бідолашний», – прошепотіла Соня. «Сам він не впорається». Ліля широко розплющила очі. «Ми повинні допомогти, правда?» Соня задумалася. Вона ж мала бути старшою, розумнішою. Але як допомогти тому, хто такий крихітний і тендітний? «Так, ми спробуємо», – вирішила вона. «Але треба діяти дуже обережно». Вони зробили для метелика маленьке ліжечко з м'якого листя і поклали його під кущем. Соня принесла краплину меду з квітки і підсунула його до хоботка. Метелик повільно випив солодку росинку і трохи ожив. «Бачиш, він усміхається», – радісно сказала Ліля. «Це не зовсім усмішка», – відповіла Соня, але, здається, йому стало легше.
Весь день сестрички піклувалися про свого нового маленького друга. Вони назвали його Криланчиком. Соня стежила, щоб Ліля не робила різких рухів, пояснювала, як важливо бути терплячими. Коли настав вечір, Соня задумалася. Ми ж не можемо залишити його тут на ніч. Може з'явитися їжак або сова, треба взяти криланчика додому. Вони обережно поклали його у власноруч зроблену колисочку з кори і принесли у своє дупло. Дні минали. Соня і Ліля доглядали метелика, приносили йому квітковий пилок, медову росу. Соня навіть звернулася до старого мудрого дятла, який знався на всьому лісі. «Його крило зростеться?» – запитала вона. «Не зовсім», – відповів дятел, але з часом він навчиться літати навіть із невеликим надломом. Головне – підтримка і спокій. Ці слова запали Соні у серце. Вона зрозуміла, що її завдання не зробити чудо, а бути поруч і допомагати криланчику знайти власну силу. Ліля ж нетерпляче чекала, коли криланчик зможе літати. «Давай спробуємо сьогодні», – вигукувала вона майже кожен день. «Ні», – терпляче відповіла Соня, – «ще зарано. Якщо він упаде, буде гірше». Але настав день, коли криланчик справді розправив крила. Вони сяяли на сонці, хоч одне й залишалося трошки нерівним. Він піднявся над травою, похитнувся і знову сів. «Він полетів!» – вигукнула Ліля. «Соню, він полетів!» Сестри аплодували, а криланчик ніби всміхнувся своїм маленьким метеликовим чином. Відтоді він щодня тренувався. Соня завжди була поруч, щоб підстрахувати його, а Ліля підбадьорювала оплесками. І незабаром криланчик уже міг літати над галявиною, хоч і не так високо, як інші метелики. Одного разу, коли Соня збирала горіхи, вона почула крик Лілі. «Соню, допоможи!» Соня кинулася до галявини і побачила. Маленька сестричка заблукала серед високих трав, і над нею кружляв великий жук-рогач.
Ліля налякалася і не знала, куди бігти. Соня вже хотіла кинутися вперед, як раптом із небес злетів криланчик. Він сміливо підлетів до жука і закружляв навколо, відволікаючи його. Жук сердито загудів і полетів геть. Бачиш, сказала Соня, тепер і криланчик може захищати слабших. Ліля витерла сльози і усміхнулася. Це тому, що ти навчила нас турбуватися одне про одного. Минуло літо. Криланчик став символом їхньої дружби і турботи. Він хоч і залишався трохи слабшим за інших метеликів, але був сміливим і вірним другом. А Соня зрозуміла, бути старшою – це дбати, підтримувати, навчати і показувати приклад. Турбота про молодших і слабших робить нас самих сильнішими. Коли ми допомагаємо комусь піднятися на крила, то й самі вчимося літати вище. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.